Вітаю вас, мої любі малята! Мама, мамочка, матуся. Саме сьогодні я пропоную вивчити вірш про найдорожчу людину для кожної дитини, про нашу матусю. Спочатку давайте я прочитаю вірш, а ви уважно його послухаєте. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Ось такий невеличкий, але дуже гарний вірш. А тепер дивіться уважно на картинки та повторюйте рядки віршика за мною. Мама, мамочка, матуся. Я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, наче сонце в небі світла. Ось так за допомогою малюнків ми з вами швиденько можемо вивчити вірш. А тепер давайте спробуємо повторити його ще раз. Мама, мамочка, матуся. Я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, наче сонце в небі світла. Які ви молодці! А щоб нашій матусі було ще приємніше, я пропоную намалювати весняні квіти, тюльпани. Але спочатку давайте трошки відпочинемо. Приготуйте свої пальчики та повторюйте за мною.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають, і на квіточку сідають. Спробуй повторити гімнастику ще декілька разів.
Для малювання нам потрібні аркуш паперу, фарби, пензлик, стакани з водою, дві виделки та вологі серветки. Кладемо аркуш паперу так само, як на відео. Беремо виделку та змочимо її у зелену фарбу. Внизу аркуша залишаємо ось такі сліди. Це буде травичка. Коли виделка буде залишати погані сліди, не забуваємо змочувати її знову у фарбу. Тепер беремо пензлик, змочимо його у зелену фарбу та малюємо стебла для наших квітів. Я намалюю п'ять тюльпанів, тому мені потрібно намалювати п'ять стеблів. Беремо іншу виделку і змочимо її у фарбу червоного кольору. Над стеблом залишаємо ось такий слід. Це буде квіточка тюльпана. Можна змочити виделку у фарбу жовтого кольору і отримаємо ось такі тюльпани. За допомогою пензлика можна намалювати нашим тюльпанам листочки. Спробуйте розказати мамі вірш, а я буду з нетерпінням чекати на фотографії ваших робіт. До побачення! До нових зустрічей!